Потужності є, потрібні лише гроші. Оборонний форум у Брюсселі зібрав представників 150 оборонних компаній з 25 країн світу. У фокусі уваги виробництво зброї саме в Україні, оскільки, як переконаний глава європейської дипломатії Жозеп Борель, це заощаджує і час, і витрати на логістику безпосередньо на фронт. Отже, які рішення напрацювали і чи готові вкладатися в українське виробництво іноземні партнери? Ірина Іванова з'ясувала.
Цей оборонний форум уже третій, який Україна проводить зі своїми партнерами від початку Великої війни. Він зібрав у Брюсселі понад 400 учасників. Акцент на посиленні оборонного виробництва в Україні для України від українських виробників за підтримки європейських компаній, сказав головний дипломат ЄС Жозеп Борель. Це скорочує час та витрати на постачання озброєння безпосередньо на фронт.
And the result should be engaging and integrating the Ukrainian defense industry inside the ecosystem of the European defense capacity.
Результатом має стати залучення та інтеграція української оборонної індустрії в систему виробничих потужностей Європи. Ми маємо виробляти більше і швидше. У нас є фінансування з Європейського фонду миру, в рамках якого створений фонд підтримки України.
We have to produce more, we have to produce quicker, we have the funding of the European Peace Facility.
If we are to maintain peace in the European Union, we must transition to a wartime.
Якщо ми хочемо зберегти мир в Європі, ми повинні перейти до європейської економіки та промисловості воєнного часу. Я сподіваюся, я розраховую і вірю, що цей форум послугує платформою для відкритого діалогу, що дозволить Україні та ЄС долати проблеми і, що найважливіше, доставляти, доставляти, доставляти.
I count and believe that this forum will serve as a platform for open dialogue, allowing Ukraine and the EU to address, navigate it, and most importantly, deliver, deliver, and deliver.
Головні виклики для української оборонної промисловості – це недостатнє фінансування, обстріли з боку Росії і, що стосується виробництва артилерійських снарядів, дефіцит вибухових речовин і пороху в світі, розповів міністр з питань стратегічних галузей Олександр Камишин. Водночас, каже урядовець, потреба України в артснарядах є більшою, ніж поточні оборонні спроможності усіх країн вільного світу разом. За його словами, залежність від постачання за кордону залишатиметься, але й сама Україна могла би виробляти більше. І не тільки снарядів, а й бронетехніку, дрони та інше озброєння. Питання лише у грошах. Цього року наша держава спроможна виготовити зброї ще на 10 мільярдів доларів. Такий розрив між тим, що Україна може і на що має кошти, повідомив міністр.
Головна наша задача – знайти додаткове фінансування для сил оборони в Україні. Моя задача – отримати це фінансування на виробництво в Україні, оскільки ми вже спроможні. У нас є додаткові незаконтрактовані спроможності, і ми хочемо, щоб вони були профінансовані за рахунок європейських коштів. У нас є ініціатива, яку ми називаємо «Зброярі», і по цій ініціативі вже зголосилися профінансувати виробництво в Україні Данія та Канада. І ми шукаємо тут додаткові кошти сьогодні для того, щоб виробляти більше в Україні.
Для українських компаній, як державних, так і приватних, цей форум – нагода заручитися співпрацею з закордонними партнерами на роки вперед. Тут зав'язуються ділові знайомства, які згодом переростають у багаторічні контракти. Крім того, Україна має досвід, яким готова поділитися з іноземцями.
Нині українські та європейські виробники сфокусовані насамперед на виробництві засобів протиповітряної оборони, боєприпасів та засобах радіоелектронної боротьби, розказав директор Укроборонпрому.
На сьогодні дуже важливо проводити такі зустрічі на міжнародній арені для того, щоб залучати інвестиції в українське виробництво артилерії, боєприпасів інших калібрів, безпілотних літальних засобів, і для того, щоб працювала саме українська промисловість, виробляла ту амуніцію, яка на сьогодні потрібна нашим військовим. Також ми проводимо ряд зустрічей щодо можливих кооперації і виробництва спільного як на території України, так і на території наших країн-партнерів.
Я очікую, що ми зможемо побудувати плідну співпрацю в галузях, яких вони до цього не мали певної експертизи, і ми можемо цю експертизу запропонувати, що в кінцевому етапі підвищить якість їх продукції, і ми отримаємо довготривалу кооперацію. Вони бачать, що на наш зворотній зв'язок, на наші поради, на нашу експертизу можна спиратися, і це досвід релевантний для всього світу і всієї безпекової ситуації, яка наразі є в світі.
Цей форум став першим практичним заходом із втілення нової європейської оборонно-промислової стратегії. Євросоюз розробив її у відповідь на безпекову загрозу з боку Росії. Ця стратегія повинна поставити економіку Європи на воєнні рейки та тісно інтегрувати в неї Україну. Ірина Іванова, Володимир Самченко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.